Друзі, привіт! Пропоную вам лот купальні костюми, мікс брендів в оригінальних упаковках бренду Kunibu, розмір сімдесят чотири вісімдесят. Ось такий дуже класний костюмчик. Матеріал бавовна та еластан. сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, верх та низ. З різними цікавими принтами. Суцільні. Ось такого виду. Ззаді присутня блискавка з принтом. Верх та низ. вісімдесят шість дев'яносто два. Матеріал вісімдесят відсотків поліестеру, двадцять відсотків еластану. Ось так виглядає костюмчик з різними цікавими принтами. Ананас. Розмір сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Дуже класний матеріал. Ось такого виду. З принтами, з ананасами. Верх та низ. сто сорок шість сто п'ятдесят два. Розмір від сімдесят чотири вісімдесят до сто сорок шість сто п'ятдесят два. З кавунчиками. дев'яносто вісім сто чотири. Всього в лоті тридцять п'ять одиниць, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу, заробляємо разом!